Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька задач із теми відсоткові розрахунки. В першому номері у нас є задача про відсотки, банк та прибуток. Банк нараховує вісімнадцять відсотків річних. Поклавши до банку деяку суму коштів, невідому, вкладник через рік отримав чотири тисячі триста двадцять гривень прибутку. Тепер давайте розберемось, що є чим. От вісімнадцять відсотків річних – це ставка банку. І це ті кошти, які ви можете заробити, вклавши, власне, певну суму. Тобто вісімнадцять відсотків від них ви отримаєте зверху. А вкладник отримав прибутку чотири тисячі триста двадцять гривень. Це означає, що це і є наші вісімнадцять відсотків. А що робити далі? В нас в задачі більше немає чисел. Дивіться, поклавши до банку деяку суму коштів. Оцю деяку суму ми позначимо зараз за ікс. От ікс гривень він поклав у банк на цілий рік. Скільки ж це відсотків? Це вся сума, яку він поклав, це сто відсотків від суми його вкладу. Отже, там, де сто відсотків, нам потрібно визначити самому, згідно з умовою задачі. Тобто ми самі маємо зорієнтуватися, куди поставити сто відсотків. Вони кожного разу такі задачі є, але потрібно дивитися, де вони приховані. Отже, вкладник вкладає сто відсотків певної суми, а потім від цієї суми отримує вісімнадцять відсотків доходу. Що ж, давайте знайдемо, яку суму потрібно було покласти для того, щоб отримати от таку суму доходу. Для цього треба скласти пропорцію. Нагадую, при задачах на відсоткові розрахунки нас чекає пряма пропорційна залежність, адже якщо відсотків було більше, то і сума ми очікуємо, що буде більшою. Рекомендую таку процедуру робити час від часу, щоб не забувати її взагалі виконувати. Записуємо чотири тисячі триста двадцять гривень, ми ділимо на х, і це буде як вісімнадцять, що ділиться на сто. Що потрібно зробити? Помножити навхрест. Спочатку х множимо на вісімнадцять, а потім уже чотири тисячі триста двадцять на сто. Можна зразу записати, чому буде дорівнювати х. Для цього комплект, який ми множимо без х, ми записуємо нагору. Тобто оці два числа ми запишемо в чисельник. чотири тисячі триста двадцять помножити на сто. А в знаменник напишемо те число, на яке би ми мали би множити х, на вісімнадцять. Якби цього не зробили, ми би в попередній дії отримали би вісімнадцять. Тут риски дробу ще могло би, наприклад, не бути, і ми б мали би ось такий запис. Але якщо ми запишемо вісімнадцять в цьому місці, ми одну дію зекономимо. Що потрібно робити? Скорочувати. От це перше, що можна зробити, власне, скоротити. Можна спробувати поділити оце число на вісімнадцять кутом. Якщо хочете, можете почати з цього. Давайте, до речі, це і зробимо, адже давно ми кутом не ділили. Я можу спочатку ділити тільки чотири тисячі триста двадцять на вісімнадцять, а можу їх домножити на сотню, щоб потім не гратися із комою додатково, і вже його ділити на вісімнадцять. Скільки вісімнадцяток можна помістити в сорок три?
вісімнадцять – це майже двадцять, а двадцять можна помістити двічі. Тобто два рази по вісімнадцять – це тридцять шість, от віднімаємо і дивимося, скільки вийде. сорок три відняти тридцять буде тринадцять, і віднімаємо ще шість, буде сім. Потім зносимо двійку. І будемо вже дивитися, скільки разів ми можемо в сімдесят два помістити вісімнадцять. Якщо два рази по вісімнадцять – це тридцять шість, то два рази по тридцять шість – це буде сімдесят два. Це означає, що треба взяти вдвічі більше, ніж минулого разу, тобто по чотири. чотири на вісімнадцять – це буде сімдесят два. Все, більше в нас цифрок немає, є тільки три нулики в кінці, от їх ми у відповідь і зносимо. Що ж, ми з вами отримали відповіді. Отже, вкладник вкладає двадцять чотири тисячі гривень на один календарний рік, тобто на триста шістдесят п'ять днів, під вісімнадцять відсотків річних і отримує чотири тисячі триста двадцять гривень прибутку. І свої двадцять чотири тисячі теж. Правда, з цієї суми пізніше прийдеться сплатити податок, власне, от із цієї. Але це вже зовсім інша історія. Далі нам потрібно розв'язати задачу хімічного змісту. Ми вже щось схоже розв'язували минулого разу, але давайте читати умову. Знайти відсоток вмісту цукру в розчині. Це нам дає інформацію про те, що в нас має бути цукор і є розчин, який його містить. Читаємо далі. Якщо десять кілограмів розчину, окей, ми маємо масу розчину, це десять кілограмів. Містить нуль цілих шість десятих кілограма цукру. І цукор у нас теж є. Але що робити далі? Оскільки в нас тема саме відсоткові розрахунки, то десь в цій задачі, скоріше за все, заховано сто відсотків. Що беремо за сто відсотків? Питають знайти відсотковий вміст цукру в розчині. Чому? В розчині. Саме розчин і буде взяти за сто відсотків. Його маса буде сто відсотків. А коли кажуть знайти відсоток вмісту цукру, то там, де відсотки для цукру, буде ікс. Ми отримали з вами скорочений запис, записуємо пропорцію і розв'язуємо її. нуль цілих шість десятих поділене на десять буде дорівнювати як ікс, що ділиться на сто. Далі робимо аналогічно до того, що було минулого разу. Множимо навхрест. Можна, до речі, написати зразу, що там десять ікс буде дорівнювати нуль цілих шість десятих помножити на сто, а потім уже записувати х дорівнює, знову ж таки, чисельник у нас буде містити тільки ті вирази, які містилися ось так без х, і будемо ділити на десять. Поділення на десять. Я би скоротив би, в знаменнику лишилася би одиничка, в чисельнику десятка, і якщо помножити нуль цілих шість десятих на десять, то вийде просто шість. Отже, таким чином ми з вами розв'язали задачу. Ви помітили, що в обох задачах відсотки я записую праворуч. Це от класично прийнято робити так, це зручно, ви не будете плутатися, що куди поставити. Тобто є певні величини, які ви пишете ліворуч. Це в різних задачах можуть бути різні речі, можуть бути гривні, так як в попередній задачі, або кілограми, як всі задачі. А праворуч ви їх Їм у відповідність ставите відсотки. І нагадую, дуже важливо зрозуміти, що позначити за сто відсотків. Якщо з цим розберетеся, то вже в те місце, яке лишиться, будете ставити ікс відсотків або там просто ікс. Давайте зробимо ще одну. В наступній задачі йде мова про сплав олова та свинцю. В попередній задачі хімічного змісту було у нас що? Був цукор і був розчин. Але зазвичай, якщо просто розчин, то мається на увазі, що він буде в воді. Не завжди це буде так, але в розчині цукру був цукор і вода, що логічно. Тому в нас є три величини. Є олово, є свинець, і вони, власне, утворюють сплав. Давайте подивимося, як можна заповнити даний скорочений запис. До речі, він буде заповнюватися як таблиця, просто що самі лінії креслити ми не будемо. Сплав олова та свинцю містить п'ятдесят вісім відсотків олова. Отже, ось тут ми напишемо, що це буде п'ятдесят вісім відсотків. Скільки потрібно взяти олова? Окей. Х кілограм, щоб виготовити сплав, який міститиме три цілих тридцять шість сотих кілограма свинцю. Окей, а що ж написати тоді сюди? Якщо сплав це сто відсотків, то скільки відсотків припаде на свинець? Треба від сотні відняти п'ятдесят вісім. Віднімаємо п'ятдесят до п'ятдесят, віднімаємо ще вісім, сорок два. Тобто сто відсотків знову ж таки є, але для всього сплаву нам потрібно зрозуміти, що для того, щоб отримати відсотки для свинцю, потрібно, власне, від сотні відняти сорок два. Тобто буває інколи, що потрібна ще одна додаткова дія. Так, ми не знаємо масу сплаву, але якби було сильно потрібно якось позначити, то ми б до олова просто додали би три цілих тридцять шість сотих кілограма свинцю. Для цієї задачі це нам не потрібно, але те, що сплав це сто відсотків, а олово і свинець, які його утворюють, в сумі теж мають давати сто відсотків, це важливо було для цієї задачі. Далі складаємо пропорцію. Цього разу я теж зроблю трішки швидше. Знову ж таки, буду множити ті числа ось так по діагоналі, які не містять х. Я це просто запишу три цілих тридцять шість сотих помножити на п'ятдесят вісім. А далі під рискою дробу напишу те, що мав би множити на х. Запишу сорок два. І не буду вже цього разу перемножувати все між собою і ділити кутом зразу. Я спочатку вирішу скоротити. Для чого? Щоб далі діяти з меншими числами. От п'ятдесят вісім воно ділиться на два, і сорок два теж на два ділиться. Давайте поділимо. Буде двадцять один, а замість п'ятдесяти восьми буде тридцять дев'ять. Окей, не тридцять дев'ять, двадцять дев'ять. Інакше було б число більшим за шістдесят, чого в нас немає. Ми маємо два числа, їх вже скорочувати між собою сенсу особливо немає, але є число три цілих тридцять шість сотих і двадцять один. двадцять один ділиться на три, а три цілих тридцять шість сотих ділиться на три, тому що кожна з цифрок ділиться на три, а нам потрібно, щоб їх сума ділилася, тому, власне, не бачу перешкод для того, щоб не поділити на три його додатково. У нас є двадцять один, ми двадцять один ділимо на три, матимемо сім, а в три цілих тридцять шість сотих, поділивши кожну циферку на три, я отримую одну цілу і дванадцять сотих. Після цього, щоб знайти відповідь, я матиму е, одну цілу дванадцять сотих помножити на двадцять дев'ять і потім уже поділити на сім. Можна множити числа між собою в такому порядку, як написано. Три цифри зверху, дві цифри знизу. Але мені більше до вподоби множити не на дев'ять, а множити на один і два, то я б, можливо, вибрав би навпаки написати просто двадцять дев'ять, які множилися би на одну цілу і дванадцять сотих. Але оскільки далі додавати треба було б три рядочки, а мені цього не сильно хотілося би, то все-таки буду множити так, як пропонують нам правила, які ми вчили ще в п'ятому класі. Спочатку більше число записати, яке має більшу кількість цифр, а потім число, яке має меншу кількість цифр в запису. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Записуємо вісім, один помітимо, дев'ять на один – дев'ять, але додаємо ще одиничку, тому десять, пишемо нуль, один знов помічаємо, і дев'ять на один знову ж таки буде дев'ять, але плюс один – десять. Тому виходить, що сто дванадцять помножити на дев'ять – це буде аж тисяча вісім. Потім я маю помножити на два. два множу на два, буде чотири, але записую під цією двійкою. Далі два на один – два, і два на один знов два, і потім маткну додати. Якби я поміняв їх місцями, то в мене вийшло би три рядочки, які треба було б додавати, це було б не так зручно. Зносимо вісім, додаємо тут нуль і чотири, тут записуємо два, тут записуємо три, і було в нас дві цифри після коми. І в відповіді теж буде дві цифри після коми. Потім треба поділити на сім. Записуємо і ділимо. Пробуємо три поділити на сім. Не ділиться. Тоді пробуємо тридцять два. тридцять два можна помістити чотири сімки. чотири на сім – двадцять вісім. Віднімаємо, лишається чотири. Ми з вами добралися до коми. Якщо хочете взяти цифру після коми, потрібно зробити наступне – поставити кому і в частці. Тепер можна вже зносити наступну цифру – сорок чотири. Беремо п'ять разів по сім, буде тридцять п'ять. А якщо шість візьмемо, то сорок два. сорок два краще, більше підходить. І записуємо сюди шість. До речі, якби ми з вами написали сюди п'ять і відняли тільки тридцять п'ять, то ми б отримали би дванадцять. Число дванадцять було би більше за сім, і це означало, що ми занадто мале число сюди поставили. Тобто нам би потрібно було би прибрати ось тут п'ятірку, замість неї попробувати взяти шістку і відняти цього разу вже сорок два, що підходило би краще. Адже різниця буде менша, ніж сім, відповідно ми більш коректно підібрали дане число. Далі зносимо наступну цифру, це вісім, двадцять вісім ділимо на сім, це буде по чотири. Отже, віднімаємо двадцять вісім, в частці лишається нуль, а ми з вами отримали відповідь. А на даному етапі ми з вами завершуємо. Пропоную вам зробити три задачі, які дуже схожі на те, що ми робили перед цим. Так, завдання дещо переплутані ніби як між собою, але вони дуже схожі на ті, що ви бачили у відео. Будьте дуже уважними. Обов'язково зразу визначіть, що може зіграти роль ста відсотків вашій задачі. І потім дуже акуратно поставте всі числа на свої місця в пропорцію. Тоді лишиться тільки розв'язати рівняння. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.